Ну, як то кажуть, десь є таке прислів'я, що нас не знищить, то нас якби зміцнить.
Переробляти деревину, робити з неї напівфабрикати, а потім виготовляти меблі з художнім різьбленням та навіть робити цілі будинки під ключ. В таких напрямках працює деревообробна галузь на Прикарпатті. Сьогодні відбувся шостий бізнес-тур для підприємців, що працюють з деревом. Незважаючи на вкрай нестабільну ситуацію в країні, вони приїхали з прифронтових регіонів, щоб взяти участь у проєкті «Розвиток бізнес-сектору України», а відтак і знайти для свого бізнесу нові можливості. Про що розповідали їм місцеві колеги в галузі, дивіться далі у сюжеті. На цьому підприємстві, що в Брошнів-Осаді, можуть виготовляти 450 тисяч кубів тирсоплити в рік. Такі показники вдається досягти завдяки високому рівню автоматизації виробництва.
Ми є виробник півфабрикатів, можемо сказати, для мебельної галузі. Тому ми стараємося робити все, щоб наші продукти були використовані в Україні. Тобто, щоб або їх купував український споживач, або український виробник меблів виготовляв з нього меблі, ну і продавав вже далі або на локальному ринку, або на експорті.
Проте війна Росії проти України впливає на всі сфери бізнесу. Деревообробна галузь – не виключення.
Зараз підприємство працює. Як буде зимою, побачимо. Інфраструктура електрична є дуже важливою для нас, коли вона буде пошкоджена або потужність буде нижчою, напевно, буде дуже важко для нас. Я думаю, що саме головне на сьогоднішній день показувати людям, що в будь-який час треба дивитися на все позитивно, треба старатися вирішувати всі проблеми, бо тому що немає ніколи такої ситуації, коли все буде ідеально і все буде добре. Завжди є якісь там труднощі, тому якщо ми навчимося їх долати, то всі разом зможемо подолати загальну велику трудність.
Підприємці розповідають, що через війну втратили канали збуту, кількість замовлень та навіть працівників, які або виїхали за кордон, або пішли на фронт. Такі бізнес-тури, що відбуваються на Прикарпатті, дають можливість знайти нові партнерства та контакти.
Ми їм можемо корисні бути, а якщо я приїду на їхнє виробництво, вони будуть мені корисні, тому що щось хороше започаткуємо у нього, щось він хороше в нас. Перш за все мусимо робити, тому що країну годувати треба. І якщо зараз стати, то легше всього втікнути десь за кордон і собі масти голову там, розумієте. Ну а так то тільки працювати, тільки працювати і ще раз працювати.
Все розвивається за рахунок знайомств, які би вони не були, як би там не було, все повністю розвивається за рахунок знайомств. Ну, ми знайомимося, ми вивчаємо, дуже багато людей, ну, почують про нас, можливо, комусь потрібна буде наша продукція, він звернеться до них, а Комусь буде, можливо, мені потрібна буде їхня якась і консультація, можливо, а можливо, і продукція. Так само я звернусь до них. Ну, і воно в'яжеться, все воно працює. Коли ми всі працюємо і звертаємося, ну, і працюємо на українському ринку, того що і коли підтримується своє, того розвивається далі, ну, вся країна. Коли ми не купляємо там звідти, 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 а купляємо своє, от тоді, ну, і своя людина заробляє гроші.
В усіх учасників бізнес-туру один рецепт – як наблизити нашу перемогу.
По-перше, розвивати свій бізнес, не ставати. По-друге, скільки можна, стільки допомагати нашим солдатам. Тобто, чим можна, тим допомагати.
Власники бізнесу з прифронтових територій постраждали ще більше, але не опускали рук. Сумні події в державі мотивували їх працювати ще інтенсивніше.
Почали шукати вихід із певних кризових ситуацій, а саме які. На нашому підприємстві також були і поранені, ну, тобто люди треба було якось допомагати. Були перебої з поставками, розірвання ланцюгів збуту поставок. Тому шукали вихід і, в принципі, працюємо. Підприємство працює щоденно, цілодобово.
Ну, за період воєнних дій та виробництво простоювало тиждень. І отут навіть було такі моменти, що наш президент сказав: ну, ви можете не платити податків, так, просто працюйте. Так. Ми не пропустили жодної сплати податків. От, ну, от і все, що треба робити. Треба просто працювати, так. Ну, зараз без вихідних потрібно працювати, потрібно втримати своїх людей на виробництво. Було б добре дати нові робочі місця, так. У нас працює багато біженців. Ну, люди приходили, вони тут взагалі нічого не мали. Так? Вони не мали там чим заплатити за квартиру і т.д. і т.п. Ми там аванси давали, ну, в общем, вижимали все, що могли. Так? От. Просто тупо зараз працювати навіть, ну, не на розвиток самої фірми, так, а, ну, я б сказав, на розвиток держави. Може, так пафосно звучить, але ну, реально на розвиток держави, тому що ми там, наприклад, не купляємо нового станка, так, а платимо податки. Хоча ми можемо їх не платити, та, але я розумію, що ці податки вони підуть на армію. Так? От і все. Отак ми і працюємо зараз.
Цього чоловіка звати Василь. Він талановитий різьбяр та відомий на всю країну. До війни мав своє невелике виробництво, а з початком війни пішов добровольцем на фронт. Повернувся через поранення, але незабаром знову йде захищати українські землі. Коментар дає небагатослівний, але який однозначно надихає.
Україна — це є сама, ну, армія, це сама потужна армія. Тобто з нічого в таких масштабах воювати це тільки можуть українці. Я був головним сержантом роти, і в мене дуже багато хлопців. І, ну, багато хлопців загинуло, але, слава Богу, лишився живий. І ну, Так не можна в двох словах сказати, як воно. Ну, ця війна дуже так вплинула на всі думки, але нічого, ми переможемо і все буде, так казав, все буде як по маслу йти у нас. І в нас має бути найперспективніше все в Європі.
Надія Дзінько, Іван Денисюк, Прикарпатська інформаційна корпорація.